Так, друзі, всім привіт! Маю буквально 15 хвилин для того, щоб зняти подібне відео з відповідями на запитання, які трошечки накопичились в коментарях. Не матиму час протягом дня, тому роблю це ось так зранку, перед тим, як бігти. Бігти знову на роботу. Ось так з просоння розчесалась. А то мені ж кажуть про те, що я собі дозволяю виходити в ефір непідготовленою, тож я так мінімально все одно підготувалася. Поїхали по запитаннях. Час від часу роблю подібний формат відео. Не завжди є можливість відповісти повністю і докладно в тих питаннях, які мені ставлять під відео, тому так. Сьогодні така буде в нас міні-зустріч. Вчора в неділю у мене не було відео, я назвала це санітарним днем, на каналі не вийшло відео, бо запропонувала вам старе відео подивитись саме там, де 8 років тому здійснився перехід. Такий цивілізаційний я його називаю, тому що до того моменту вагалась і навіть в побуті переходила часто на російську, а після того, як канал став україномовним і спілкування стало більше, і, можна сказати, це була така відправна точка, з якої наша родина повністю відмовилася від окупантської мови. Ось так. І запропонувала це відео, але до цього надійшов коментар про те, що ось був в мене інший тембр голосу, але жести начебто ті самі, і питання. Щодо захворювань дітей, що у Франції вони начебто не хворіють. Ну, ті, хто постійно дивляться відео, щодня, щоденні мої влоги можуть це прослідкувати, якусь таку динаміку, принаймні, відслідкувати точно можна. І пишуть, а от виявляється, що в Києві діти хворіли. Там відео було про маленьку різницю дітей у віці. І я точно не пам'ятаю, але я там зазначала, мабуть, я розповідала, що діти зі школи, з садочка приносять якісь віруси, і тоді менший братик, сестричка потім згодом, так, на момент запису відео був тільки Григорій маленький, що він теж захворіває, хворіє і ось так. Але в контексті я розповідала того, що ось ці дитячі хвороби, так звані з садочка, які викликають там нежить, викликають, можливо, кашель і такі подібні симптоми, вони трапляються чим раніше, тож дорослішаючі діти перестають хворіти, бо виробляється імунітет з самого-самого маличку. Саме в цьому контексті я розповідала і хочу сказати, що діти Не хворіли ніколи такими хворобами, щоб довго лікуватися чи застосовувати антибіотики, ніколи не лікували дітей антибіотиками. І взагалі в нас будь-яке таке медичне втручання мінімальне-мінімальне. Знаю просто на прикладі інших батьків, інших мам, що вони стають ледь не експертами в ліках, в різновидах, в тому числі антибіотиків. Я до таких мам не відношусь, тому що, як я вже сказала, ну, так склалося, пощастило, мабуть. Я не кажу, що це прямо наша заслуга така, наше досягнення, що діти хворіли мінімально, буквально там, не знаю, якщо це була застуда, це могло бути 1, 2, 3 дні максимум, там якась температура невисока трималася. Ну, плюс, можливо, я не дуже детально пам'ятаю всі ці процеси, коли була молодшою, діти були меншими, я могла з деталями, мабуть, розповісти, але основні фактори такі, що там те, що там ангіни, якісь бактеріальні інфекції, які переростають вже через застуду, бронхіти або що, такого в нас не було. Тож, <laughs> згадати нема чого, гострих якихось моментів. І, відповідно, в Франції вони теж не хворіють. Ми ніколи їх не берегли, вони у нас такі загартовані, завжди вони легко одягнуті були з самого народження, з самого дитинства. Я їх не берегла, не кутала, не одягала тепло, на мій погляд, занадто тепло. Завжди до цього ставилась, скажімо так, простіше. Поряд не було бабусь, принаймні доволі тривалий період, щоб вони мені там про це казали. Ну, і я така людина, що мені особливо де скажеш, там і залишиться. Не дослухалася б до таких ось порад щодо того, що дитина має бути там, ходити в шапці або бути занадто тепло одягнута. Тому так, і ставлюсь простіше, і, мабуть, не відмічаю, щоб це якось впливало. Тож, плюс тут у Франції, на відміну від тих правил, які є в садочках, в школах, ну в садочках особливо, якщо в дитини нежить, якщо в неї кашель, тим більше, це не привід не ходити в школу чи в садочок, вони відвідують все це, там можуть попросити промити нос. Взагалі, якщо лікар дає пропис, прописує якісь ліки, і додає напис, що можна дітям з цим відвідувати школу, і просить вчителів надавати ці ліки, то вчителі це роблять, ну, дають там якісь. Ну, і жарознижувальні теж тут дають дітям без проблем, якщо є така потреба. Це по-перше. Ну, власне, 37 температура – це теж не особливо привід не йти в школу. Ось так. І, ну, як я кажу, що це зовсім не убезпечує, не страхує від <clears throat> майбутніх, можливо, якихось хвороб, вірусів, але наразі так. Ну, і ми повністю діти мають всі вакцинації. Єдине, що у старших вже прийшов час ревакцинації, все ніяк ми до цього моменту не дійдемо, але з цим у нас теж все, за цим слідкуємо. Так, далі. Тут пишуть, що дивляться <clears throat> мої закупи в супермаркеті і не бачать пакетів. Як цим ситуація? Так, в таких великих пакетів, до яких ми звикли, тут в супермаркетах немає, від них вже давно відмовились. Є паперові пакети, вони 20 центів коштують, стільки приблизно в різних супермаркетах трошечки може відрізнятись. Потім є торбинки такі з тканини, з мішковини, різні гарненькі, і вони в районі 2 євро коштують, там від 1,5 до 2 євро такі торбинки коштують. Потім є пакетики, є невеликі, ось ті, в які овочі складають, але вони, до речі, такої консистенції, що вони розкладаються. Точно на них написано, що вони там еко-біо і не впливають на забруднення навколишнього середовища. Їх можна брати. Я не бачила, щоб люди там намотували собі, брали багато, такого не було. І є, звичайно, те, що можна купити пакети, і зіп-пакети, і такі ось для того, щоб заморожувати в морозилці, звичайний такий поліетилен. Але це за гроші ви купуєте саме для того, щоб використовувати вже вдома, а не щоб брати продукти в магазині. Немає фасувальних таких ні продуктів, ні бакалії, нічого такого зафасованого немає, все в упаковках. Тому з цим теж тут немає. Хліб, звичайно, в хлібних таких пакетах може бути, і це, мабуть, на цьому все.
Тож, ось така ситуація з целофаном, <laughs> з пакетом, з целофаном мені тут написали. Забула вже таке і слово. Ну, добре, не забула, але не використовувала вже давно. Тож, таке. Пакетів в великих магазинах немає, треба купувати торби. Такої, ну, і більшість людей, звичайно, зі своїми торбами приїжджає, рідко буває, що купують, намагаються все ж таки ті 2 євро на торбу не витрачати. Далі. Мене запитують про мою роботу, про те, скільки коштує година праці. Насправді хочу нагадати, багато нових людей додалося, що на каналі є список відтворень, відео, називається «Все про нас», і там можна знайти на всі теми, які, можливо, вас цікавлять про нас, про мою роботу, в тому числі, про роботу чоловіка, про житло, про те, як ми опинились у Франції. Всі ці теми я вже розповідала окремо в відео, тому знайдіть, будь ласка, і там знайдете теж, мабуть, все, що вас цікавить, що залишається незрозумілим. Година коштує, мінімальна заробітна плата в мене, на руки це близько 9 євро, ну, чистими я отримую, але в мене є певні надбавки за транспортування 150 євро на місяць, потім в мене є якийсь бонус, <laughs> я не знаю, це не бонус, а додаткова виплата як працюючої мами багатодітної сім'ї, 5 дітей, в мене там близько 190 євро щомісяця є така оплата, тож ось такі щомісячні виплати, плюс відпускні мені розраховують пропорційно і зразу оплачують. В мене в такому випадку в мене потім не оплачувана відпустка, бо мені її щомісяця розраховують і виплачують. Тому ось така ситуація. Так. І зараз буду вже бігти, занадто коротеньке в мене відео виходить, але що поробиш. І виходить так, що <clears throat> чи достатньо це оплата мінімальна? Ну, насправді багато професій, багато робіт тут оплачується саме мінімально, тому важко сказати, важко оцінити. Скоріше, це норма отримувати саме таку зарплату. Звичайно, коли більшість батьків, якщо в них маленькі діти, те, що я бачу, я помічаю, що вони не працюють. Чи принаймні один з батьків точно не працює, і ось люди невеликого достатку, які не мають професію високооплачувану, вони все ж таки, я так бачу, принаймні я так спостерігаю, обирають не працювати, жити на виплати, на допомогу, але знаходитись весь час вдома, тому що ось ці виплати, в тому числі по безробіттю, Вони приблизно, ну, нехай не дорівнюють, але там відсотків 70, 60-70% від імовірної вашої зарплати це будуть виплати, якщо ви не працюєте і вдома знаходитесь. Принаймні, ось ці там є різні пільги по податках, по допомозі там в школу. От зараз є таке, ну, back to school, це називається у Франції, rentrée de l'école, повернення в школу. І для сімей з маленьким достатком, з маленьким доходом їм виплачують допомогу на кожну дитину, і це може бути по кілька сотень євро на кожну дитину для того, щоб закупити для неї необхідне в школу. У нас такої виплати немає, ну, з чоловіком, незважаючи на те, що у нас 5 дітей в школі, йдуть в школу, всім треба на ці ж таки, ну, мінімум 100 євро, а то й більше, декому і рюкзаки потрібні, ну і там і одяг, і все. Але ми такої допомоги, виходить там близько 1000 євро, ми могли б отримати, якби у нас був невисокий дохід, а це приблизно, ну, одна зарплатня, якби в нас була. Тож там за різними такими підрахунками через всі ці допомоги виходить так, що не надто вигідно працювати. <laughs> Ось що я хочу сказати. Не те, щоб я, ну, я все одно порахувала, що в мене в пріоритеті заробити більше грошей, мати дохід, але ось в таких нюансах замислюєшся, чи воно того варте, особливо коли ти зранку до ночі на роботі, важкі дні бувають, по-всякому буває, але якщо ти весь час на роботі, особливо в канікули, то це таке. Є над чим подумати. Тому не знаю. Звичайно, хотілося б більшу зарплату. Про те, як живуть середньостатистичні літні французи, як часто їх навідують діти, я, мабуть, в наступній серії розповім. Спробую знайти ще додаткові 10-15 хвилин і повернуся до вас, можливо, сьогодні ж таки з ще одним відео з питаннями. Не знаю, як вам зайде такий формат, але, на жаль, ну, ось так <laughs> не розрахувала свій час і свої можливості, тож сьогодні, зараз тільки 15 хвилин, а ви можете під цим відео залишити мені коментарі, і, можливо, ввечері, ближче до вечора, якщо погода, <laughs> температура в квартирі і в будинку буде дозволяти, адже в нас сьогодні 43 градуси, фіолетова зона, мені 7 годин працювати, я постараюсь знайти хоча б ті ж 15 хвилин, щоб відповісти на ваші запитання новенькі, якщо ви мені їх напишете. Добре, домовилися. Поки що все, бережіть себе, гарного вам дня. Бувайте!